Освітню програму «Європейські студії» відкрили в Ужгородському національному університеті на платформі спеціальності «Політологія» факультету суспільних наук із нагоди Дня Європи.
Це свято стає все більш таким значущим для нас. Нашою метою є саме вступ до Європейського Союзу. А вступ до Європейського Союзу – це велика фахова робота. І ми відкриваємо спеціальність європейської студії для того, щоб Україна мала молодих, амбіційних, професійних фахівців із питань європейської інтеграції.
Мирослава Ленділ додає, програма інноваційна, базується на міждисциплінарному підході.
Право, економіка, політологія, публічне управління, вивчення поглиблене англійської мови та іншої з офіційних мов Європейського Союзу, щоб людина, яка отримає диплом фахівця з європейської студії, вона знала як абетку всі структури, всі політичні процеси, практики, які є в Європейському Союзі, а знала, як діє європейське право і які економічні закономірності діють в його середовищі. І також розуміла, як формується його зовнішня політика і політика безпеки. І ці фахівці будуть затребувані після того, як вони завершать цю спеціальність.
Прискорений рух України на шляху до євроінтеграції спонукав відкрити нову освітню програму. Адже ринок праці вже потребує фахівців, котрі матимуть знання і навички у сфері європейської інтеграції, механізмів функціонування Є С, що потім слід буде реалізовувати на всіх рівнях – від місцевого до загальнодержавного. У таких прикордонних областях, як Закарпатська і поготів.
Наша кафедра вже тривалий час, понад двадцять років, готує фахівців зі спеціальностей політологія та публічне управління та адміністрування. Але в останній час ми задумуємося над тим, яким чином актуалізувати спеціальність, зокрема політологію, для того, щоб вона відповідала більш сучасним тенденціям, сучасним запитам з боку суспільства. Ну, власне, ми з колегами довго розмірковували над цим питанням і вирішили запровадити відкрити освітню програму «Європейські студії».
Досвід співпраці з Європейським Союзом у кафедри немалий, каже Анатолій Ключкович.
У нас багато було спільних міжнародних проєктів з Європейським університетом. Є у нас і академічна мобільність студентів, ми реалізуємо багато спільних заходів, наукових конференцій. Хороша в нас команда, зокрема, у нас є кандидати, доктори наук, які мають не тільки викладацький досвід, вони мають, звичайно, і досвід міжнародної діяльності, дослідницької діяльності, виконання спільних міжнародних проєктів. Я думаю, що ми маємо той потенціал, який хочемо і можемо передати нашим потенційним студентам.
Які ж дисципліни опановуватимуть ті, хто обере для навчання саме цю освітню програму?
Фокус – Європейський Союз, механізми прийняття рішень в Європейському Союзі, особливості функціонування інститутів Європейського Союзу, це Європейський Союз у міжнародних відносинах, це також Державна служба у Європейському Союзі, це і особливості міграційної політики в Європейському Союзі і транскордонного співробітництва в Європейському Союзі, функціонування фондів, використання можливостей фонду Європейського Союзу.
Ці освітні компоненти доповнять вибіркові дисципліни. Їх студенти обиратимуть самотужки за інтересами. Буде також чимало практики, запевняє Надія Кічера.
Ця практика буде проходити і в громадських організаціях, і в органах місцевого самоврядування, і в міжнародних організаціях, і аналітичних центрах, і, відповідно, закордонних представництвах, де студенти отримають нові навички і знання, в тому числі з питань європейської інтеграції.
Частина практики – спілкування з представниками дипломатичного корпусу. Ось як нещодавно до УжНУ на зустріч зі студентами завітав надзвичайний і повноважний посол Королівства Нідерландів в Україні Єннес де Мол.
I like it to be with young people because Europe Day is actually about the future, and these students are the future.
Мені подобається бути з молоддю, тому що День Європи – це насправді майбутнє. А ці студенти – це майбутнє, тому дуже важливо їх залучати.
So it is very important to engage them and talk to them and discuss with them.
Уперше опановувати освітню програму «Європейські студії» абітурієнти зможуть уже цьогоріч.